Доброго вам здоров'я, шановні! 19 вересня – день вшанування пам'яті мучеників Трохима, Саватія і Доримедонта. А ще це день згадування благовірного великого князя Ігоря Чернігівського і Київського. Про цей день казали в народі таке: на Трохима не проходить щастя мимо. Куди Трохим, туди й воно за ним. В народі 19 вересня завжди вшановували мучеників Трохима і Зосима, які здавна вважалися покровителями бджолярів і пасічників. Наші предки в цей день, як правило, займалися на пасіці, готували вулики до зимівлі та збирали останній врожай меду. Пасічники були не лише працівниками, але й дарувальниками. Вони пригощали рідних та друзів медом, а хто мав надлишок, виставляв його на ярмарок. Коли приходило 19 вересня, на столі обов'язково повинна була стояти баночка меду. Їм поливали оладки або кашу, що додавало особливого смаку обіду чи вечері. А ще кажуть, що треба зранку, наче серце, з'їсти ложку меду і запити її водою, бажано свяченою. Такий ритуал нібито заряджає здоров'ям і добрим самопочуттям на весь рік. А якщо розчинити мед у воді, то це допоможе полегшити біль в животі. В таке вірили наші прапрапрабабусі. Молодь в цей день також не залишалася осторонь. На Трохима і Зосима влаштовувалися вечорниці, де юнаки та дівчата придивлялися одне до одного. Бо ж осінній період весіль вже не за горами, і кожен хотів знайти собі пару до покрови. Тож свято було не лише працею, а й радістю, коли в домі звучав сміх і панувала щира народна душа. 19 вересня на свято Трохима і Зосима наші пращури були переконані, що не можна байдикувати і відкладати важливі справи на потім. Якщо пустиш справи на самоплив, можна вплутатися в неприємності. Не треба в цей день і обманювати, пускати плітки чи розповідати чужі таємниці. Це все не до добра. Особисте життя може постраждати від таких вчинків. Ще одна важлива порада сьогодні – не перераховувати монети в цей день, щоб не накликати на себе проблеми з грошима. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських справжніх стародавніх традицій, прикмет, вірувань та знань. А ще ми подивимось, від чого нас застерігали наші предки, і обов'язково дізнаємося, що сьогодні треба зробити. Я розкажу, що сьогодні не можна робити. Тому треба це відео обов'язково додивитися до самого-самого кінця. Ще, якщо ваша ласка, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. А ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, я залишу в описі під відео посилання на цей телеграм-канал. Інколи я там викладаю цікаві легенди, різні українські, приповідки про той чи інший день.
І я дякую Господові Богові і нашим захисникам за сьогоднішній день чудовий, за 19 вересня. Слава Україні! І я починаю розповідати. 19 вересня в церковному календарі особливих свят не знайдеш. Та народ, як завжди, знає більше, ніж просто дати та імена. Ось і на цей день припадає пам'ять мучеників Трохима, Саватія і Зосима Пустельника. І хоча їхні імена не у всіх на устах, але пасічники чекали цього дня з особливою шаною. Здавна знали, що Саватій і Зосим – оберігачі бджіл, тих божих мух, як їх в народі називали. На кожній поважній пасіці висіли ікони цих святих, адже вважалося, що саме вони допомагають бджолам добре пережити зиму, принести багато меду та бути в безпеці від всіляких напастей. Звісно, на кожну пасіку з весни, на теплого Олексу виставляли ікони разом із вуликами, і ці святі оберігали працьовитих комах протягом всього сезону. А вже з настанням холодів наставала пора готувати бджіл до зими. Пасічники уважно придивлялися до своїх вуликів, дивлячись, чи позаліплювали бджоли вічка воском. Це був знак, що вони готові до довгого зимового сну. Тоді бджоли переносилися до зимівників, спеціальних приміщень, які нагадували давні напівземлянки. Там, у тиші й теплі, вони перебували аж до весни. Перед тим, як перенести бджіл на зимівлю, пасічники пильно придивлялися до вічок. Якщо бджоли старанно їх позаліплювали воском чи прополісом, це означало, що зима буде суворою, а коли трохи, то й зима, мабуть, буде м'якшою. На 19 вересня не тільки бджолами жило наше з вами суспільство стародавнє, шановні глядачі. Був цей день ще знаменитий тим, що молодь, хлопці та дівчата вирішували, хто з ким на вечорниці піде, а може й долю свою зв'яже. Хоч традиція ця не збереглася в повноті, але давніше між Семеном та Покровою саме був час засилати сватів, адже на весілля було треба десь місяць-два на підготовку мати, щоб всі рідні зібралися, щоб усе було злагоджено та правильно. На Трохима, а це й був якраз той день, що 19 вересня за новоюліанським календарем, а також за старим стилем юліанського календаря. Тож в цей день якраз молодь і відзначалася, чи піде до весілля. Бо, як казали наші предки, на Трохима, якщо не втрапиш на вечорниці, то щастя може пройти мимо. Казали так, на Трохима не проходить щастя мимо, куди Трохим, туди й воно за ним. Ото й готувалися до цього дня, наче до великого свята, бо ж знали, що кохання треба не тільки знайти, але й втримати. Що не можна робити в цей день?
У день 19 вересня, коли православні згадують святих мучеників Зосиму Пустельника і Трохима, наші предки з особливою увагою ставилися до своїх бджіл. Цей день в народі називали бджолиною дев'ятиною, бо вірили, що саме протягом 9 днів після цього потрібно підготувати вулики до зими. Якщо не встигнути, бджоли можуть загинути, а з ними і весь медовий врожай, що для хазяїв було б справжньою трагедією. Господині в цей день теж мали свої обов'язки. Кажуть, що для того, щоб зміцнити здоров'я, варто було з самого ранку скуштувати ложечку меду і запити її теплою водою. Це був простий, але дуже ефективний рецепт, який передавався з покоління в покоління. Особливо дбали про малечу, адже здоров'я діток завжди було на першому місці. А ще 19 вересня вважали благодатним днем для допомоги нужденним. Якщо пригостити людину медом, то й у власній оселі цілий рік пануватиме достаток і злагода. Проте слід було бути обережним з фінансами, не рахувати гроші, не рахувати продукти, бо це могло накликати грошові негаразди. Остерігалися також токсичних людей і тих, хто постійно скаржиться на життя. Наші предки вірили, що якщо в цей день дати волю сваркам і негараздам, то можна було ненароком затягнути їх у своє життя на довгий час. Тож краще було оминати тих, хто міг наводити хмару на ясний день, щоб зберегти мир та спокій у власній хаті. Святі мученики Трохим, Саватій та Доримедонт постраждали за свою віру в Христа під час правління римського імператора Проба. Це було приблизно десь 276-282 роки. Вони стали свідками язичницького свята в Антіохії, де приносилися жертви та творилося безчинство. Трохим і Саватій, бачачи це, молилися за спасіння душ заблудлих. Їх схопили та привели до правителя. На допиті вони твердо сповідували свою віру і відмовилися відректися від Христа. Святого Саватія піддали жорстоким тортурам, від яких він помер. Трохима відправили на ще більш страшні муки в місто Сенат, де його катували різними способами. Доримедонт, сенатор і таємний християнин, відвідував Трохима в темниці, доглядаючи за його ранами. Коли про це дізналися, Доримедонта також схопили і піддали тортурам. Врешті-решт обох мучеників кинули на розтерзання звірям, але ті не торкнулися їх. Тоді їх обезголовили. Ім'я Трохим має давньогрецьке походження і означає вихованець або годувальник. Це ім'я наділяє свого носія такими рисами, як мужність, активність і здатність постояти за себе. Трохим часто має високу самооцінку і самолюбство, що може проявлятися з раннього дитинства.
В дитинстві Трохим зазвичай енергійний і товариський, але може бути впертим і не завжди слухняним. З віком він стає більш цілеспрямованим і здатним адаптуватися до нових обставин. Трохим добре справляється з конкретними завданнями, що вимагають спілкування та громадської діяльності. Він легко знаходить друзів завдяки своїй чесності і благородству, але його прямолінійність і дратівливість можуть призводити до конфліктів. Трохим також схильний до самокритики і може переживати стреси, що впливають на його здоров'я. Ще сьогодні Православна Церква згадує благовірного великого князя Ігоря Чернігівського і Київського. В хрещенні він у нас Георгій, у чернецтві Гавриїл, а в схимі Ігнатій. Він був сином чернігівського князя Олега Святославича. Він вступив на київський престол в 1146 році після смерті свого брата Всеволода. Ігор був відомий своєю благочестивістю і любов'ю до церковного життя. Після короткого правління в Києві його змусили прийняти чернецтво в монастирі святого Іоанна, що відповідало його власним бажанням. Пізніше він прийняв схиму і жив в монастирі святого Феодора в Києві. 19 вересня 1147 року кияни, дізнавшись про зраду чернігівських князів, увірвалися в обитель, витягли Ігоря з храму, де він молився, і по-звірячому вбили його. Його мощі були перенесені до Чернігова і в 1150 році покладені в Спаському соборі. Ігор, Чернігівський і Київський, вважається святим мучеником і шанується за свою віру та стійкість у випробуваннях. Ім'я Ігор має скандинавське походження і походить від імені Інгвар, що означає воїн бога Інга або хранитель бога громовержця. Це ім'я наділяє свого носія такими рисами, як енергійність, активність та оптимізм. В дитинстві Ігор зазвичай турботливий і рухливий, росте невгамовною і активною дитиною. Він легко сходиться з людьми, має веселу вдачу і часто стає лідером серед однолітків. Дорослий Ігор характеризується цілеспрямованістю і вимогливістю до себе та інших. Він часто має високі амбіції і прагне досягти успіху в кар'єрі. Ігор може бути дуже відповідальним і надійним, але іноді йому бракує терпіння. Ігор також відомий своєю проникливістю і товариськістю. Він легко знаходить спільну мову з різними людьми і вміє підтримувати дружні стосунки. Однак його прямолінійність і іноді надмірна самовпевненість можуть призводити до конфліктів.
Здоров'я Ігоря зазвичай міцне, але він повинен уникати перевтоми і стресів, які можуть негативно впливати на його самопочуття. Ось такий цікавий день сьогодні, шановні глядачі. Якщо ви молода людина, може у вас десь родичі є молоді люди, дівчата або хлопці, обов'язково нехай сьогодні сходять на вечорниці. Можливо, до чогось домовляться і вже до покрови вирішать питання з одруженням. Хто його знає, всяке ж буває в житті. Ну а взагалі цей звичай зрозуміти дуже просто і він логічний через те, що закінчувались до цього часу вже роботи в полі, в принципі, молодь була вільна і можна було займатися вже особистим життям, принаймні в цьому сезоні. Але дівчатам наші пращури загадували, щоб вони дуже ретельно обирали собі хлопців, з ким піти на вечорниці. Бо це було інколи небезпечно. Казали в народі, що інколи чорти перекидаються вродливими парубками і заманюють дівчат на вечорниці, щоб потім робити там на вечорницях з ними всякі неподобства. А ми знаємо, як проводилися ці вечорниці. Знаходилася жінка, ну, або вдова, або жінка незаміжня, в якої саме в хаті і відбувалися ці посиденьки, де молодь збиралася, і там, як правило, був алкоголь. І через те, звісно, були всякі ситуації, які дійсно для молодих дівчат могли бути не дуже приємними. Через те молодих дівчат застерігали від того, щоб приймати забагато алкоголю або щоб довіряти якимось хлопцям. Навіть якщо це дуже велике кохання, краще було все ж таки почекати вже до весілля, до одруження. І не спішити. Не лізти, як то кажуть, поперед батька в пекло. Ну а те, що на вечорницях бували чорти, то це так само факт. Дуже багато переказів про це збереглося в етнографічних джерелах. Принаймні про це розповідали. Можливо, про це розповідали дівчата, яким задурили голову на цих вечорницях. А ми з вами, шановні глядачі, ну я не знаю, якого ви віку, ви напишіть там в коментарях, чи для вас актуально зараз ходити на вечорниці. Вже я б сходила, звісно. Тільки мене вже ніхто не запрошує, вже заміжня. От завтра давайте вже зустрічатися знову на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, бо про завтрашній день так само дуже багато цікавого можна знайти в старовинних джерелах. І про це обов'язково дізнаємося з вами і поговоримо тут на цьому каналі. Я дуже дякую вам за перегляд. Слава Україні і будьте здорові! До зустрічі завтра.